Привіт! Дякую, що дивишся це відео. Я Євген Карій, вимушений переселенець. Проживаю зараз в Баварії і хочу це відео зняти про те, як отримати житло і самостійне житло, і переїхати в самостійну квартиру чи дім. Я вже місяць з сім'єю, з трьома дітьми живу в окремому житлі. До цього приїхав в табор для біженців ще в лютому, ну, на початку березня. Потім 2 місяці жив в лікарні в одній палаті. Потім переїхали в соціальний дім, а потім ми отримали житло. Як це вийшло і як вам отримати окрему квартиру, я поділюся своїм баченням, своїми інсайтами. Останнє моє відео було про волонтерство, про пошук волонтерів та волонтерських організацій. Звернулось дуже багато і військових частин, і волонтерів. Я тут залишу деякі відео цих людей. Вони є, звертайтесь, я дам їх контакти, але я бачу зниження активності волонтерської. До мене за місяць, трохи більше, за півтора місяці ніхто не подзвонив, не запросив щось перегнати. Або волонтерів вже вистачає, або цікавість до цієї процедури, до цієї процесу знижується, на жаль. Тому що війна триває, і ви бачите, що вона триває дуже потужно і зовсім не видно, коли вона закінчиться. На жаль, волонтерство затухає. Навіть я знайшов в Україні, в Києві, свого товариша, який переобладнує автомобілі, і ці всі ролики я зараз додам.
Доброго дня, мене звати Дмитро, мені 27 років, та я маю права категорії Б, стаж біля 5 років. Я українець, виріс та проживав у місті Києві до 24.02.2022 року. Володію обережним станом водіння. <clears throat> На жаль, не зможу оцінити авто за станом та якістю, але якісно зможу його перегнати в будь-яку точку України. Знаходжусь зараз я в Німеччині, у місті Боденвердер, що біля Ганновера. Я виключений з військової служби України за станом здоров'я, тому безперешкодно можу перетинати кордон з Україною, допоки не приймуть якогось нового закону. Тому, оскільки я виключений з військової служби України, я готовий допомагати тим, що найкраще всього вмію. А краще всього я вмію водити авто. Тому, якщо є авто, яке треба перегнати з Німеччини, можливо, десь близько Ганновера до України, я залюбки це можу зробити безкоштовно. Дякую.
Всім привіт! Мене звати Євген, я з України. Стаж водіння більше 20 років, займався автомобілями, тому знаю, що та як робиться. Якщо треба, допоможу чим можу. Зараз я допомагаю українцям безкоштовно, тоді звертайтесь. Географічно я знаходжусь на кордоні Швейцарія-Італія, район Мілан. Приблизно так. Звертайтесь, слава Україні, смерть ворогам. Перемога буде за нами.
Десь близько 20 волонтерів звернулось з бажанням переганяти машини, тому вони є, їх дуже багато. Я дуже хотів їх додати в відео, але розумієте, що в описі якийсь смс чи текст, нема відео, яке можна було додати, або воно неякісне. Тому я хотів поділитись тим, що дуже багато людей відгукнулись, дуже багато людей хочуть допомогти, хто як може. Але нема такої можливості, повірте мені на слово. Це моє село, в якому я живу. Маленьке, Баварія. Хто дивився мої відео, той пам'ятає, що я переїхав сюди в соціальний дім, двоповерхову будівлю. Раніше це була школа начальних класів, а зараз зробили соціальний дім, готували під ковід і потім адаптували під українських переселенців. Я в ньому зараз працюю хаусмастером. Мені сплачують дуже маленьку зарплатню, але я хочу наладити комунікацію. Там були до мене два німці хаусмастера. Основне завдання слідкувати за комунікаціями, за фільтрами та там газове опалювання, щоб газу було достатньо. Робота не пильна, та займатися сміттям, сортувати. Хто мене знає дуже давно, він знає, що я Поважаю землю і сортую сміття, і організував Трешбастерс в Україні. І тому мені ця робота дуже по душі. А головне — це зняти бар'єр, мовний бар'єр між українцями та німцями і налагодити для них нормальні умови життя та для німців, щоб це було без стресу, тому що вони привозили людей і увозили знову, їздили туди-сюди, а українці відмовлялись, шукали щось кращого. І я зніму в наступному відео <clears throat> про цей дім окремий огляд такий, про людей, можливо. Ще хочу вибачитись за дуже погану якість відео, тому що я і зараз знімаю все на телефон, сам монтую та сам додаю якісь коментарі. Я це роблю непрофесійно, але вважаю, що головне — це інформація, яку від першого лиця я даю вам, вона правдива. Така цікава ще інформація. Я брав консультацію в Ландерзамті. Як мої друзі можуть змінити регіон в Німеччині, чи я. І тому є два моменти, коли ви це можете зробити. Тому що зараз вже не дозволяють змінювати регіон. Не дозволяють. Дуже багато паперових моментів, дуже багато якихось рухів неважливих і непотрібних для самої Німеччини, для самої системи. Перше — це пошук роботи. Якщо ви знайшли роботу, це є привідом змінити землю. І друге — це житло. Якщо ви знайшли житло і у вас є договір, то ви зможете змінити місце локації своєї. Два моменти, це я консультувався. А ще сьогодні 5, вже 6 серпня, і я вчора бачив людей, це сім'я велика, батьки та 8 дітей. І вони мені сказали, що їм відмовили, Баварія вже не приймає біженців теж, тому що Баварія була остання, ну, як мені казали. <clears throat> Їм відмовили, хоча б вже було житло, їх прописали, не прописали, а дали їм всі дозвільні документи і в останній момент відмовили, сказали, їдьте далі. Тому ще така інформація. Візьміть, будь ласка, на увагу. Проаналізувавши історію своїх друзів, свою, Соціальних якихось мереж, людей, які повертаються. Я розумію, що перша порада для людей, які планують виїжджати, це не зупинятись у друзів, у однокашників, у знайомих, не знімати за свої гроші готелі, а відразу йти за системою, в якої б страні, в яку країну б ви б не потрапили. Чи Чехія, чи Польща, чи Англія, чи Німеччина, в якою я проживаю. І з першого дня ви будете вже в системі, ви будете йти за системою. І я думаю, що це самий найкращий варіант. Як же отримати житло? Ну, знову ж таки, проаналізувавши всі дані, я розумію, що ми відправили десь 300 листів, описували свою сім'ю, фотографії, фото знімали, розказували, які ми чемні, які порядні, що будемо тримати житло в порядку, в чистоті. Я лікар, троє дітей, соціально такі, ну, нормальна сім'я, але ми знову і знову отримували відмову. Я так розумію, дуже багато людей йдуть виключно за таким сценарієм. І тому у мене спрацював особистий контакт. Ми з першого дня вчили німецьку мову, почали розмовляти, і до нас ми познайомились з німцями, і вони нам самі запропонували житло, а не хотіли б ви переїхати, а чи хотіли б подивитись. Ну, ми безумовно хотіли. І я подивився навколо, і у мене дуже багато людей таких. Ви ж теж розумієте і бачили, ті, хто розмовляють німецькою мовою, вже живуть якось більш-менш нормально. А ті, хто не розмовляють німецькою мовою, якось скитаються ще чи живуть там, де прийдеться. Тому ну, вчити мову то, беззаперечно, це основне побажання до всіх вас, вимушених переселенців. І особистий контакт. Знайомтесь з німцями, розказуйте про себе, показуйте, що ви нормальна людина, що у вас нормальна сім'я. І у вас кажіть про свої потреби, що вам потрібно таке житло, і вони будуть пропонувати.
Тому що я сам особисто бачу дуже багато вільного житла. Ну, і чому вони не здають? Так? Зараз дуже велика потреба. Стільки об'яв, всі шукають, а не здають. Да не потрібно це їм. І тому дуже, дуже важливо особистий контакт, знайомство, і ви отримаєте житло. А така красива Баварія. В такій місцевості ми проживаємо. Це маленький дорф, село, в якому живе 400 чоловік. Нема ні садочка, ні школи, ні магазину, нічого. Ми почали вчити німецьку мову, ходити на інтеграційні курси. Про інтеграційні курси я зніму окреме відео. Зараз тут залишу відео на наш клас, як це ми робимо. Дуже позитивна річ. За інтеграційні курси Німеччина повністю сплачує гроші, і я вважаю, це дуже потрібно робити. Ну, по-перше, це ціль, кожнодневна ціль щось робити, вчити мову, щоб відволікатись від того жаху, який твориться в моїй країні. І по-друге, це майбутнє, тому що ніхто не знає, що буде після війни, наскільки тривалий час буде війна, ніхто не знає, це тільки майбутнє, це якісь допуски. І тому вчити мову – це дуже вірне рішення в довгостроковому моменті.
Schuster, hallo?
Hallo, hier ist Häusler. Sie verkaufen doch einen Schreibtisch, richtig?
Stimmt.
Gut. Welche Farbe hat der Tisch?
Also, der Tisch ist dunkel, dunkelbraun.
Aha, das ist gut, ja. Und wie groß ist er?
Ungefähr 2 Meter lang und 60 Zentimeter breit.
Wie lang ist er denn genau?
Naja, genau ist er 2 Meter und 2 Zentimeter lang.
Aha, gut. Ich möchte den Tisch gern ansehen. Sind Sie heute Abend zu Hause?
Ja, bin ich.
Und wo wohnen Sie bitte?
In der Schellingstraße 76. Das ist nicht weit von der Universität.
Das war ganz einfach, ja? Das war nicht kompliziert.
Якраз коли я монтував це відео, в нашому селі спрацювала пожарна сигналізація. Коли ми тільки приїхали в Німеччину, дуже було багато чуток, що Німеччина готується до війни та Тестує сигналізацію, але це неправда. Це я вже спростовував на каналі. І зараз я зняв відео і зараз додам. Кожен тиждень в кожному селі та селищі спрацьовує пожарна сигналізація, пожежна сигналізація. Це система, при якій сповіщується населення о пожежі, і ті волонтери, ті працівники, які на чергуванні, повинні в дуже срочному терміновому порядку приїхати, одягнути спецодяг і поїхати гасити пожежу. Це така система відпрацьована і працює вже давно в Німеччині. Тому дуже добре, що я засняв зі своєї хати цю сигналізацію. Пожарна сигналізація. В Німеччині пожарна сигналізація – це норма. Так завжди.